Здоровенькі були, шановні! Дякуємо за вашу увагу до каналу «Літературні шедеври з тобою» і запрошуємо до співпраці. Ви слухаєте та дивитесь, а ми читаємо і малюємо. А ще було б непогано, якби ви більш активно коментували наш аудіоконтент та долучалися до спонсорства. Це якнайкраще допоможе нам просувати українську мову як в країні, так і по всьому світу. Кожний з вас може обрати для себе найбільш реалістичний варіант допомоги. Для початку рівень аматора – всього тридцять п'ять гривень. Цей початковий рівень дає вам змогу отримати значки для спонсорів, авторські емодзі від нашої студії та шортс тільки для спонсорів. Наступний рівень – рівень небайдужого. Це вже подорожче – сто гривень. Тут ми пропонуємо бонуси попереднього рівня, плюс ранній доступ до нового контенту та перелік тих, хто став спонсором у кожному описі до контенту. Третій рівень, як ви розумієте, ще дорожче. Рівень знавця – сімсот п'ятдесят гривень. В нього входять бонуси попередніх рівнів та можливість долучитися до опитування. В нашому оточенні багато слухачів, які прагнуть розповісти нам, як читати, що малювати. Ми, розуміючи це, вважаємо: бажаєш вплинути на творчий процес? Заплати. І якщо перевага після опитування буде на боці більшості, ми врахуємо це в нашій роботі. Останній рівень для спонсорів, які мають професійний інтерес, працюючи в видавництві, освіті та з перекладами. Рівень фахівця. Рівень, як завжди, має бонуси попередніх рівнів, а також, оплачуючи тисячу триста п'ятдесят гривень, усі фахівці зможуть отримати редакційно оброблені переклади книг, які ми розміщуємо на каналі «Літературні шедеври з тобою». Хочемо звернути увагу, переклади наша студія робить без втручання штучного інтелекту. Усі наголоси в текстах мають позначку на правильне озвучення, а місця, про які розповідається у творі, якщо вони, звичайно, не вигадані авторами, перевіряються. Ось, мабуть, і все, шановні, про можливості, які ви отримаєте, натиснувши на кнопку «Стати спонсором». Бережіть себе та будьте здорові!